Всім добрий день! Я хворію на м'язову дистрофію. Наразі проходжу реабілітацію. Тренуюсь щодня самостійно по 2,5 години. Також я роблю обов'язкову щоденну ранкову розминку, сидячи в ліжку 20-30 хвилин. Дуже прошу підписатись, лайкнути, написати будь-який коментар від 3 і більше слів та поділитись цим відео з друзями, аби якомога більше людей з подібною хворобою змогли дізнатись, що з цим можна і треба боротись. Всім щиро дякую, всім добра і міцного здоров'я! Дуже прошу додивитись це відео до кінця, аби воно попало в рекомендації. Ще раз дуже дякую.